Останні два роки громадська рада більш інтенсивно співпрацювала з полтавськими пенітенціаріями.
В цьому році відкритий денний центр пробації в кримінально-виконавчій інспекції, де застосовуються нові форми роботи із засудженими. Більш краще почала працювати такі програми, як підготовки до звільнення разом з психологами пенітенціарних установ. Люди потім звільняються, йдуть до нас в центр адаптації.
Активніше спрацювали фахівці соцзахисту, а всі релігійні громади отримували доступ до роботи у виправних установах, вважає Роман Дрозд. Одним словом, зауважень громадська рада від організацій не отримувала. Окремі ж звернення самих засуджених вдавалося вирішити, виїжджаючи у місця їх перебування.
Додаткове забезпечення юридичною літературою, тобто оновленою. Тобто, ну, в бібліотеках установ вона є, але, скажімо так, зміни, які приймаються до різних законодавчих актів і кодексів, не завжди, скажімо так, ну, встигаємо ми оновлювати, скажімо, їх в потрібній кількості. Проводилося, наприклад, тестування на ВІЛ-СНІД засуджених добровільне, або була реалізована ще така програма, називається «Вільний удар». Тобто це програма, яка спрямована на профілактику ВІЛ-СНІД з застосуванням футболу.
Пов'язують це із тим, що у складі громадської ради люди, які без того безпосередньо допомагають засудженим. Наразі спливає час дворічної роботи останньої.
В січні місяці буде створена робоча група по формуванню нового складу громадської ради, тому всі бажаючі громадські організації, які хочуть співпрацювати в цьому напрямку, запрошуються до участі.
Громадська рада складалася з одинадцяти членів представників, зауважив Роман Дрозд. Це замало, бо небагато організацій цікавляться даним напрямком. Хоча обмежень у тому, скільки осіб можуть входити до громадської ради, нема. Правоохоронці зауважують, що співпрацю продовжуватимуть.
Це додаткова робота і допомога нам в нашій роботі в складний час. І не тільки в роботі соціально-виховній, за медичним напрямком, за освітнім напрямком, а також є допомога і в покращенні умов відбування покарання засуджених, оскільки є такі проблеми, і, ну, тобто їх треба якось вирішувати, і не завжди ми в змозі вирішувати їх самі.
Нині у закладах пенітенціарної служби України Полтавщини перебуває близько чотирьох тисяч осіб.